Що би ти хотіла нам показати? Розкажи.
Оці фігурки з повітряного пластиліну.
Ну, а що це таке за фі? Що це таке за чорне таке? З- Такі окуляри чи що це таке?
Ні, це, це шар магічний.
Що це таке? Ага, а оце що, ще один магічний шар?
Це теж, так.
То ти будеш чарівниця, так?
А це моя колекція е, тапалапок з повітряного пластиліну. Ой, о- оцю можна пожмякати.
Угу. Угу. І що ще?
Ще отаке просто сердечко новорічне.
Так.
Отакі е, п'ять квіточок. О- Отакі от перша.
Угу.
Я, я її сьогодні зробила. Друга. Отака розочка.
Угу.
Третя розочка.
Які красиві.
Вона, до речі, на палці.
Ага, справжня па. Ти сама придумала оце? Я навіть не бачила.
Так.
Вау, яка краса, на справжні дерев'яні паличці. Ось, опс.
Ой. <laughs> Упс.
І такі фіолетовенько-чорні, так? Такі дві.
Так. І все фіолетове з чорною, а оце чорно-фіолетове. Вот.
Угу. А це що, хот-дог? <laughs> А ну покажи всередині.
Ні, це шаурма.
Що. А, шаурма.
Шаурма.
Ясно.
Там різний сир, кетчуп, соус.
Угу. А це піца, так?
Це піца, це карамелька, це капібара з Орео.
Угу. Угу.
Це bubble tea.
Що це таке bubble tea?
Це такий напиток, подивись в інтернеті. Це хачапурі.
Ой, клас! Таке яєчко всередині.
А, а це така чашечка, лисичка.
Угу, угу, бачу, бачу. А це якісь печеньки, так?
О, а це печенька з ножиком і вилочкою.
Боже, яка красота! Угу. А це що, кіця якась така?
М.
Що це за...
Це, це тортик.
З віками така, ще така вона фігурку тримає.
Це тортик. Це тортик, з, е, там, де медведик, дівчинка дарує квіточки.
Вау! Тут її прямо такі робили, я бачу такі, такі навіть фіки, такі щічки і носик. Як гарно. Красота. Що ще?
Вот.
А то, що таке, якийсь краб?
Це... Ні, це, це для вій туш.
Та що?
Синя. Синя туш для вій.
Ага.
А це помада.
Вау! З кісточкою прямо.
У.
Опс. Ну, а це ж губи прям.
<laughs> Да, це губи.
А, клас, а це що?
Які ми малювати тою помадою.
Ага, <laughs> клас. А це що?
<laughs> Це, це шапочка, який то фонтанчик.
Що це за такий фонтанчик? А, це така, так, ясно, це така грубої в'язки шапочка з косички, ясно.
Це кольорова шапочка, та. Шапочка.
Яка собачка красива. Це собачка, там?
Та. Це собачка.
Краса. Угу.
Оце теж собачка.
Як справжня жива собака. Із язичком таким. І це теж жива собачка, та.
Це теж собачка з язичком.
А це така фігурка хлопчик з дівчинкою, з кіцькою, та? І з розами.
Та, це тільки, тільки це Яна, а це її майбутній хлопець.
І така романтика. Ага. А що майбутній? Ну, один з хлопців, та. <laughs> А це рози такі, вони і кіт.
Так. О. Він, він їй рози подарив.
Угу.
І, і, кіт, і кіт біля них сидить.
Яка романтична картина. А це що?
Це фламінго.
Це котик такий і фламінго.
Та, а це фламінго, яке я, до речі, сьогодні зробила.
А це що? Це басейн прямо з кругом, так?
Та, це басейн з кругом.
Ага, ти ще й малювала воду акриловими фарбами, то ж треба.
Та.
Красота. А ось це що?
Це колекція Лунтика.
Це колекція Лунтик.
Оце Лунтик, оце його бабуся Баба Капа.
Так. Угу. Яка вона як жива, красива.
Та.
А це Кузя, кузнечик Кузя.
Це Кузя, та. Його кращий друг Лунтика.
Угу.
Це його
Боже, Софія, вони прямо як в мультику сходні.
<laughs>
Такі ж живі. А це два тих цих гусениці, вупсень і пупсень, так?
гусениці, та. Це.
Клас. І в нього навіть тут такий спеціальний, от як цей.
Оце вупсень. Оце пупсень, якого ти показуєш. Оце вупсень, от.
Угу, угу, угу.
Та, і ще в мене є тут така новорічна іграшка.
Угу.
І ще е, три, три, три капелюшки.
Капелюшки. Ну все, клас.
О, один такий фіолетовий, один жовтий, а, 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 а ще один червоний з кліпом Гагі.
<laughs> Ясно. Ну добре, от такі ну, квіточки ми вже бачили.
І от ще квіточки.
І ще в себе все купа велика колекція ще в Трускавці, так?
Да, квіточки. Так.
Поки що отак, добре.